Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. НЕК «Укренерго» запустило сервіс з графіками віялових відключень світла. Мешканцям Стрийської громади вимикатимуть світло по 4 години на добу почергово. Для цього сформували 4 групи. Аби дізнатися, до якої групи належить помешкання, Львівобленерго створило онлайн-сервіс. Попередньо цей графік запровадили до кінця тижня, але графік аварійних відключень запроваджують непланомірно, лише тоді, коли надходить розпорядження НЕК «Укренерго». Ситуація динамічна, тому рекомендують стежити за оновленнями на офіційному сайті Львівобленерго і пам'ятати про тотальну економію електроенергії у побуті. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. До уваги водіїв. У Стрию незабаром зміниться напрям руху в центрі міста. Наразі триває підготовчий етап працівниками Стрийського міського комбінату комунальних підприємств. Згідно з проєктом організації дорожнього руху, у найближчі дні буде влаштоване кільце на перехресті вулиць Шевченка та Коновальця. Прохання до водіїв бути уважними, адже рух транспорту у цій частині міста буде тимчасово обмежений. Нагадаємо, що триває розробка транспортної моделі Стрия, яка включатиме зміни організації руху транспорту та паркування, будівництво велодоріжок, а також збільшення і розвиток пішохідних зон. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Протягом 3 днів, а з 28 по 30 жовтня у нашому місті відбуватиметься традиційний ярмарок «Стрий Органік Фест». Стрияни та гості міста зможуть не лише придбати екопродукцію чи сувеніри від виробників, а також долучитися до благодійності. За словами організаторів, кошти, які вдасться зібрати під час екофесту, підуть на підтримку Стрийської територіальної оборони. Місце проведення ярмарку – незмінний майдан ринок, початок о 10-й годині. Долучайтеся. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию працювала мобільна медична бригада зі шпиталю Шептицького. Медичний центр розгорнули в центрі міста на Майдані Незалежності. За 2 дні фахівці прийняли близько 400 відвідувачів. За словами медиків, люди здебільшого зверталися з Підвищеним артеріальним тиском, головними болями, проблемами в нирках та в грудній клітині. Медичну допомогу та консультацію тут надавали сімейний лікар, терапевт, психолог, лікар з медицини невідкладних станів, кардіолог, невролог та УЗД-спеціаліст. Окрім консультацій, в наметах можна було пройти УЗД-обстеження та електрокардіограму, а також записатися на щеплення. Прийом відбувався у режимі живої черги. Після Стрия шпиталь Шептицького поїхав у наступні громади Стрийського району, а всі медичні картки пацієнтів, яких прийняли протягом 3 днів, передали у медичний заклад до Львова. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрияни Давид Комарницький і Ангеліна Черковська отримали чергову нагороду і вкотре підтвердили свій статус абсолютних чемпіонів з бальних танців. Міський голова Олег Канівець привітав танцюристів і подякував за важливу промоцію України у світі. Цінними подарунками привітала і компанія «Укрпол». Щира дяка депутату Стрийської міської ради Сергію Ковальчуку за підтримку талановитої молоді. Давид і Ангеліна – абсолютні триразові чемпіони України, триразові чемпіони світу, переможці Кубка світу в Китаї, переможці Блекпульського фестивалю у Великобританії 2022 року, абсолютні переможці в європейській та латиноамериканській програмі International Championships 2022 у Лондоні, що проходила з 11 по 12 жовтня у Великобританії. Майстри спорту України. Гордимося! Стрий – місто талантів. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі. 26 жовтня з нагоди Міжнародного дня художника та дня народження Національної спілки художників України і в рамках мистецького проєкту культурної дипломатії «Крафт Студія Валіори» відбулася робоча зустріч з Ігорем Мельником, членом Національної спілки художників України, майстром Вищого художнього училища номер 16. Сьогоднішня героїчна війна нам диктує нові реалії, і нині перед нами стоїть надважливе питання – це трансляція культурної і мистецької ідентичності у світовому інформаційному просторі. Адже війна триває на всіх фронтах. Тішить, що люди мистецтва вміють тримати фронт, вміють доводити світу, що ми нація незламних. Зустріч у майстерні мегакрутого і мегаталановитого художника Ігоря Мельника ще раз переконала, що Україна – це країна з глибокими та древніми історико-культурними коріннями і новими перспективами бачення віднови та відбудови. Пройшла екскурсія територією Стрийського вищого художнього професійного училища та обмін думками і досвідом, а також майстер-клас, який провів Ігор Мельник. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Стрийський відділ обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області повідомляє. За рішенням уряду розпочинається поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій Та пільг Пенсійному фонду України. Так, уже з жовтня фонд здійснює виплату призначених органами соціального захисту населення житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитися незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером, чи ні. До 1 грудня 2022 року порядок звернення за призначенням субсидій та власне механізм призначення житлових субсидій і пільг не змінюється. Усі дані для виплат надійдуть до фонду в електронному вигляді. З 1 грудня заяви для призначення субсидій прийматимуть органи Пенсійного фонду України, які працюють за принципом екстериторіальності, у тому числі в разі надіслання їх поштою або в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток Пенсійного фонду України, засобами порталу «Дія», незалежно від місця проживання. Також заяви з необхідними документами для призначення субсидії у будь-який час прийматимуть у сільських, селищних, міських радах територіальної громади або військової адміністрації та центрах надання адміністративних послуг за зареєстрованим, задекларованим місцем проживання, орендарі, внутрішньо переміщені особи за фактичним місцем проживання. Усі зазначені зміни дозволять забезпечити вчасність та ефективність надання житлових субсидій, що особливо актуально в умовах опалювального сезону. Це було офіційне повідомлення Стрийського відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Стрийська центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича отримала мистецький дарунок від керівників сектора культури Стрийської райдержадміністрації Іванни Шимків і Ольги Боднар. Картину з краєвидами села Орів на Стрийщині, яка була представлена на мистецькому форумі «Файне пудевочко». Щира дяка за приємний подарунок з вірою у перемогу. Також в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича учора відбулася зустріч з львівським письменником Ігорем Горгулою. Була розмова про свіжі книги «Вершник волі» Євген Коновалець, «Соло самотнього патрона. Російсько-українська війна», «Слово бореться. Патріотична антологія». А в музеї художника Петра Оболя по вулиці Шевченка, 107 днями було особливо гамірно. Вихованці гуртка машинне в'язання Центру творчості дітей та юнацтва робили ляльки-мотанки. Майстер-клас був дуже цікавим, адже свої уміння виготовити такий виріб спробували і дорослі, і діти. А ми принагідно нагадуємо, що в музеї експонується міні-виставка майстрині Надії Мельник «Українські мотиви». Запрошуємо гостей міста і стриян поринути у чарівний світ глини, з якою працює художниця. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
Надійшла сумна звістка з США. На 90-му році життя відійшов у вічність великий українець, меценат, дійсний член НТШ з 1972 року, професор міжнародної економіки Володимир Никола Бандера. Володимир Бандера народився у Стрию в 1932 році. В 11-літньому віці разом з батьками, втікаючи від більшовиків, у 1944 році виїхав до Німеччини, а в 50-х роках до США. Ще в молоді роки Володимир вступив до Пласту, а в Німеччині продовжив цю діяльність, також підтримуючи спілку української молоді. Часто зустрічався у Мюнхені зі своїм двоюрідним братом Степаном Бандерою, який переконав Володимира вчитися міжнародній економіці задля майбутньої користі України. Володимир Бандера – автор понад 50 наукових праць і посібників англійською та українською мовами, був редактором та автором статей в ряді відомих економічних видань. На початку 90-х на запрошення Віктора Пинзеника читав лекції у Львівському державному університеті та в інших вузах в Україні. Бував декілька разів в Івано-Франківську, Старому Угринові, Стрию, Козаківці, де і зустрічався з сестрами Степана Бандери Володимирою та Оксаною і Мирославою Антонович. Саме Володимиру Бандері належить ідея відновлення та створення музею садиби родини Бандерів у Стрию. Завжди будемо пам'ятати про внесок Володимира Бандери в розбудову нашої країни. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. 26 жовтня – день народження Володимира Лиса, справжнього феномена сучасності, журналіста, драматурга, прозаїка, майстра витонченого слова і глибоко народного письменника, який з кожним романом розкриває нові грані свого таланту. Перелік його нагород вражає: «Людина року», кавалер ордена за заслуги третього ступеня, автор найкращого роману десятиріччя за роман «Століття Якова», володар численних премій конкурсу «Коронація слова», почесний громадянин Волині. У доробку популярного українського письменника Володимира Лиса твори різних жанрів і тональностей: історичні романи, романи-детективи, романи-біографії і навіть фантастика. Усіх, хто цікавиться сучасною українською літературою, запрошують в бібліотеку філію номер 3 Центральної міської бібліотечної системи ознайомитися з творчістю Володимира Лиса і переглянути найкращі романи метра сучасної літератури. В ефірі Стрийське міське радіомовлення «Голос Стрия», і нашу сьогоднішню передачу продовжить мистецька сторінка. У житті кожної людини завжди є моменти, які закарбовуються в пам'яті на все земне життя. Але є ще давні пожовклі світлини, які є німими свідками чарівного світу дитинства, юності, зрілих років. Дивишся на них і здається, що це було недавно.
А те недавно уже загубилося за десятками-десятками літ. Це слова про талановитого стрийського митця, живописця Івана Венгриновича, якому нині виповнилося б 95 років. Народився художник 14 жовтня 1927 року в селі Тейсарів Жидачівського повіту у сім'ї Остапа та Марії Венгриновичів. З ранніх років у хлопця проявився талант до малювання. Малював усюди – на спітнілих шибках вікон пальцями, на побілених стінах хати вугликом, на дворі ліпив з глини замки, різні фігурки. Та коли Іванкові виповнилося 5 років, почав навідуватися до сусіднього хлопця, який вчився в першому класі. Випрошував у нього буквар і довго сидів, змальовуючи кольорові картинки. Особливо йому подобався портрет Тараса Шевченка. У 1934 році хлопець пішов у перший клас Тейсарівської семирічної школи, і тут його цікавило все. Багато читав, любив змальовувати кольорові ілюстрації. Учитель звернув увагу на здібного хлопця і у вільний від навчання час знайомив його з репродукціями майстрів минулого. У 1935 році несподівано помирає батько. У сім'ї залишилося двоє малих дітей – восьмирічний Іванко та п'ятирічна сестра Стефанія. Матері було важко годувати та виховувати дітей, тому вдруге виходить заміж. Вітчим щиро полюбив Іванка і дуже добре ставився до хлопця. У 1938 році в сім'ї народжується братик Андрійко. В обов'язки Іванка, як старшої дитини в сім'ї, входило доглядати малого. Він вирізає малому Андрійкові з кореня буряка фігурки звірів, для гри в будинок дитячі меблі, шафи, столи, крісла, малює веселі картинки. У школі Іванка дуже любили, він був добрим товаришем та хорошим учнем. Хлопець оформляв стінгазети, намалював для класу портрет Тараса Шевченка. Батьки не схвалювали захоплення Івана малюванням, тому послали його на навчання до Стрийської бухгалтерської школи, де він провчився 2 роки з 1941 по 42. Далі школу реформували у Стрийське педагогічне училище, в якому Іван провчився ще 2 роки. Після закінчення училища повертається в рідне село і працює секретарем, а згодом помічником голови виконкому Тейсарівської сільської ради. Та спрага творити, відчувати радість, яку приносиш людям, занотовуючи щасливі миті життя, переважили. Малював на кожному клаптику паперу. Усі ці роки бажання малювати було настільки великим, що батьки нарешті погодилися з його намірами вчитися цьому. Вітчим везе хлопця на возі до шляху на Львів, а далі Іван добирається попутнім транспортом до місця призначення.
Настирлива мрія Івана Венгриновича нарешті здійснилася, і він у 1947 році вступає в Львівське державне училище прикладного мистецтва, тепер Львівський фаховий коледж декоративного і вжиткового мистецтва імені Івана Труша, яке закінчує у 1952 році. З перших днів навчання товаришує з Богданом Дружинцем, який був його одногрупником. Тісні дружні зв'язки пов'язали студентів на довгі роки. По закінченні художнього училища Іван отримує пропозицію на роботу художником у Львівський інститут ботаніки, але хлопець відмовляється, бо не хоче малювати метеликів. Іван повертається додому і влаштовується у Стрию художником у військову частину. У 1952 році одружується з Марією Глухович, від їхнього шлюбу народилася дочка Уляна і син Олег. У 1953 році митець влаштовується художником у Стрийську художню майстерню Львівського художньо-виробничого фонду. В майстерні робота була нецікава, одноманітна, треба було писати плакати, лозунги, стінгазети, оголошення, а також малювати на замовлення копії картин відомих художників. З часом Мирон Нестерчук, стрийський художник, у нарисі про життя і творчість українського художника Петра Обеля напише, що провідні стрийські художники Богдан Дружинець та Іван Венгринович, працюючи в майстерні «Укркоопхудожник», виготовляли на замовлення державних установ копії в техніці олії творів відомих радянських і дорадянських майстрів, робили спроби пробиватися з творчими роботами в стилі соцреалізму на виставки в Дрогобичі, Львові і Києві. Працюючи в майстерні, художники гуртувалися і у вихідні дні з сім'ями виїжджали в Карпати відпочивати і малювати пейзажі. Це були найкращі дні у житті митця, де він, забувши про все на світі, поринав у своє улюблене заняття – малювання для душі. Захопившись малюванням, не звертав увагу, що весь у фарбі і руки, і обличчя, і одяг. Малював з душею, пристрасно, щиро, і картина була викінчена з першого разу без домальовувань і поправлянь вдома. Художник зумів у своїй творчості відобразити рідне Підгір'я. Писав картини стрийських, карпатських краєвидів, портрети відомих людей, митців і просто людей рідного краю. Любив малювати пейзажі куточків Стрия. Його глибоко хвилювала історико-патріотична тема. Попри всі негаразди і розчарування, митець багато творчо працював. Дуже любив вишивати. Добре знав орнаментику української вишивки, умів компонувати орнаменти, давати вмілу пораду іншим, щоб творчо вирішити цікаві задуми на полотні.
Говорив про вишиття, що це любов, фантазія, робота душі, праця рук, спомин про мамину ласку. А ще улюбленою справою Івана було в'язання узорів на дротах кольоровими нитками. У 1954 році Іван Венгринович знайомиться з художником Григорієм Паламаром, дружба з яким тривала протягом життя. Їх дуже часто можна було зустріти на етюдах в Карпатах. У грудні 1964 року на базі літературної студії при редакції міськрайонної газети було створено літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия», головою якого усі роки є Віктор Романюк, і до об'єднання, в яке входили поети та прозаїки, з часом долучилися вишивальниці, художники, композитори. Там завжди панувала творча атмосфера. В той час об'єднання налічувало біля 100 членів. Іван Венгринович від самого початку стає активним учасником засідань цього об'єднання. У стрийських митців була традиція до всіх визначних дат організовувати виставки-звіти перед громадськістю міста, у яких художник брав активну участь. Так, у 1969 році в газеті «Будівник комунізму» в замітці «У світі барв і ліній» член літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия» Лев Мадилюс писав: «Серед творів живопису найприємніше враження справляють картини «Червоні маки», «Портрет сина» та «Жовтень» Івана Венгриновича». Традиційними стали щорічні мистецькі виставки, де поряд з роботами знаного майстра пензля Петра Обаля експонувалися чудові роботи Івана Венгриновича, Остапа Оброци, а також Ганкевича, Чечуріна, Дружинця, Грущака, Янчука, Левченка, Заколябіна, Кондеревича, Старцева та Старцевої. У 1973 році в Стрию експонувалася перша персональна виставка Івана Венгриновича, організована літературно-мистецьким об'єднанням «Хвилі Стрия», яка мала великий резонанс і успіх. Представлені роботи змушували відвідувачів мислити, відчувати, переживати. У живописних полотнах «Моє місто», «Дорога в життя», в селі Козьова, на пагорбі, до скель Довбуша, портрет дочки, річка Стрий художник зобразив людей, рідне місто, у якому жив, творив, а також сувору ніжну природу Карпатських гір. З картини «Колгоспний сторож» перед відвідувачами виставки постає просте, порізане борознами морщин, вольове обличчя селянина. Іван Венгринович виставлявся не тільки в Стрию, його витвори мистецтва мали можливість бачити на виставках у Львові, Києві, Дрогобичі, в інших містах. Робота в майстерні не давала багато доходів, тому, щоб вижити, художник змушений був продавати картини в магазині спілки художників «Художник», через комісійні магазини у Львові, а також у приватній колекції. Іноді отримував замовлення на картини з краєвидами від людей, родичі яких проживали в США, Канаді. Підпільно займався реставрацією церков у Трускавці разом з Григорієм Паламарем, у Стрию, церква Благовіщення, у Братківцях, в Довголуці разом з Ігорем Завозіним.
Вівні Стрийського району, Жупанах Сколівського району, капличок в Тейсарові, Лисятичах, Добрівлянах Стрийського району. З початком 70-х років готував учнів до вступу в Львівський державний інститут прикладного і декоративного мистецтва. Неодноразово учнів присилав йому художник Петро Обаль. У 1974 році при Стрийському будинку працівників освіти було створено літературно-мистецький музей, у якому експонуються кращі твори стрийських митців. Серед них значиме місце займають живописні полотна Івана Венгриновича «Моє місто», «Дорога в життя», «На пагорбі», «У селі Козьова», «До скель Довбуша», «Сторож». Про це написала в книзі «Хвилі Стрия» Анна Романів. Художник за своє життя створив чимало живописних робіт. Багато з них просто роздаровував і неодноразово продавав за безцінь, коли було сутужно з грошима. Роботи Івана Венгриновича вражають правдою життя, від них віє спокоєм, любов'ю до навколишнього світу. Правдиво і з гострою спостережливістю художник виконав роботи «Зимова казка», «Село Жупанів», «Чабан», «Тейсарів», «Сільський краєвид», «Сільський етюд», «Вчителька з Верховини», «Гуцул» та інші. З особливим трепетом Іван Венгринович малював з Петром Обалем декорації до опери «Пан Коцький». Художник любив малювати портрети, серед яких портрети Станіслава Людкевича, різьбяра Осипа Величка, письменника Бориса Загорулька, Остапа Оброци, Анатолія Кос-Анатольського, художника Петра Обаля, поета Михайла Левицького, художника Зиновія Куйбіди. Іван Венгринович цінував дружбу з художником Богданом Дружинцем, який був вірним другом і щирим товаришем. Вони разом не один раз їздили на етюди в Карпати і свої мрії та фантазії викладали на одному полотні. Так з'явилися картини «Караюсь, мучусь, але не каюсь», «Захар Беркут». Про ще одну їхню спільну роботу «Куди ж тепер» свідчить каталог обласної виставки 1960 року у Львові. Не складається в художника сімейне життя. В 1976-му він розлучається, але до останніх днів не втрачає тісного зв'язку з дітьми. Важко переживає розлучення, загострюється давня хвороба, яка помалу відбирає здоров'я. Через хворобу подається на пенсію по інвалідності і звільняється з праці в художній майстерні. Певний час працює художником в кінотеатрах Стрия, малює вуличні художні афіші до фільмів, які демонструвалися. У 1978 році переїжджає в рідне село Тейсарів і вдруге одружується. Остання офіційна робота художника була в будинку офіцерів у Стрию. На жаль, ніколи Іван Венгринович не мав своєї майстерні, де б міг творчо працювати.
Не любив ходити по чиновниках і випрошувати для себе блага. Знайомиться митець з художником-графіком Тирсом Венгриновичем, який надихає його до творчої праці, переписується з ним довгі роки. Часто заходив до товаришів у художню майстерню і жартував: «Чого ви тут сидите, вам ще не набридло малювати серп і молот? Поїхали разом у Карпати малювати етюди». У 1981 році Іван Венгринович знайомиться зі стрийським скульптором-живописцем Зиновієм Куйбідою, у якого на той час був власний автомобіль. Художники разом з Григорієм Паламаром їздять на етюди в Карпати. У 1984 році стрияни і гості міста мали можливість оглянути другу персональну виставку художника, на якій експонувалося багато цікавих творчих полотен. У 1985-му у виставковому залі клубу вагоноремонтного заводу було відкрито ювілейну виставку до 600-річчя Стрия, у якій участь взяв Іван Венгринович. В художника прогресує хвороба, і він впадає в депресію і не може малювати. Але як тільки хвороба відступає, він знову береться за пензель і малює, малює, малює. Побут у селі вносив свої корективи, в митця вже не було можливостей часто їздити на етюди. Художник казав, сільське життя відбирає багато часу і сил. Малюю в основному по пам'яті і на замовлення. Пальці від сільської роботи грубіють і не мають чутливості. Важко купити фарби, пензлі і полотно. Усе потрібно діставати. У селі Іван Венгринович добудовує частину будинку з майстернею, своєю першою робочою майстернею. Сповнений бажанням працювати, має безліч планів, безліч ідей, але попрацював в ній недовго. Відійшов митець в інші світи 15 травня 1989 року на 62-му році життя. Похований Іван Венгринович в Тейсарові на місцевому кладовищі. Усе своє коротке нелегке життя був веселий, оптимістичний, занурений у мистецькі мрії. Будучи побожною людиною, відвідував підпільні греко-католицькі служби в Стрию. Кількість написаних рукою Івана Венгриновича картин неможливо порахувати, в основному вони були продані у приватній колекції. Зі своїми роботами розлучався легко, дарував усім, хто попросив. Шкода, що час летить невблаганно, наче у вирій журавлі. Відійшли у вічність друзі, які могли б розповісти про митця. Та все ж поділився спогадами про Івана Венгриновича художник Богдан Яців. Іван Венгринович був для мене прикладом, як художник повинен трудитися. Свої вміння передавав мені і не тільки мені, бо мав багато учнів. Він вмів навчати. А як багато розповідав про історію нашого краю, Бог дав йому талант митця малювати та вишивати. І він використовував його, залишивши себе в полотнах, які радо роздаровував. Іван Венгринович багато працював, а ми, учні, з захопленням спостерігали, Як митець сміливо кладе яскраві мазки фарбами на полотні, а як він, мов чарівник, змішував фарби, колір просто вигравав на його живописному полотні. На його картини хотілося дивитись і дивитись, вони мені нагадували щось таке рідне, таке миле. Іван Венгринович на етюди часто їздив з Ігорем Тучапським і Остапом Оброцею. Художник виробив свій стиль і почерк, за якими можна було без помилки вгадати майстра картини. Я з Іваном Венгриновичем працював на початку 80-х років. Це був вмілий педагог і художник з великої букви. Іван Венгринович залишив Стрийському краєзнавчому музею «Верховина» 8 робіт: «Скали Вуричу», «Захар Беркут», «Портрет Колеси», «Болото», «Демонстрація голодних жінок», «Демонстрація робітників у місті Стрию» 7.11.1932 року на розі вулиць Міцкевича і Шевченка, «Страйк дорогобудівників Стрийщини в підтримку страйку залізничників», «Портрет Ковжуна», льотчика 62-го авіаційного полку, загинув 22 травня 1941 року. Пам'ять про художника живе у його живописних полотнах. У світлинах, які свято зберігають в родині. У грудні 1994 року у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» була виставка художника, присвячена його пам'яті. Спогади про Івана Венгриновича не були б повними, якби свою лепту про батька не вніс син Олег, художник Іван Венгринович. Митця не стало, але живе його мистецтво. Його пам'ятають стрияни. Картини його пензля прикрашають оселі краян і не тільки, а також збагачують фонди музеїв України і закордоння. Світла і вічна пам'ять тобі, художнику. За матеріалами працівника Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірини Ханик. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!